П'ять німецьких слів, які звучать як образи, але насправді дуже милі. Schlafmütze. Ні, це не спляча шапка, а скоріше соня. Так називають людину, яка постійно сонна або запізнюється через те, що вона просипає. От і все. Тож, якщо німець назвав вас сплячою шапкою або диявольським прибиральником, не панікуйте. Це комплімент. Naschkatze. Так називають котика, який постійно щось жує. Ну або людинку, яка дуже-дуже любить солодке. М? Будеш? Putzteufel. Так називають людину, яка драїть все до блиску і дуже-дуже любить чистоту. Putzteufel. Ну і останнє слово на сьогодні Knuddelbär. Knuddelbär. Той, кого хочеться обіймати, такого пухнастенького і ласкавого. Ну що, яке слово вам сподобалось найбільше? Пишіть в коментарях, або, можливо, ви вже чули щось з них в свою адресу. Діліться!